Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на застосування правила лівої руки для визначення напрямку сили Ампера та використовувати два правила правої руки. В першому випадку для визначення напрямку лінії магнітної індукції провіднику зі струмом і друге правило правої руки для визначення полюсів котушки зі струмом. Задача номер 1. Провідник зі струмом відхиляється у магнітному полі постійного магніту. Визначте полюси магніту. Починаємо розв'язок нашої задачі з умови того, що ми пригадуємо, що струм завжди має напрямок від позитивного джерела струму до негативного. Отже, нам відомий напрямок струму. Напрямок струму у провіднику. Ми визначили напрямок струму. Маючи значення напрямку струму, маючи напрямок відхилення сили Ампера, відповідно, провідник саме силою Ампера відштовхується з магнітного поля постійного магніту, ми можемо за правилом лівої руки визначити полюси магніту. Для цього нагадую, що лінії магнітної індукції завжди виходять з північного полюса, входять в південний. Ви маєте взяти свою ліву руку і поставити по відношенню до вашого малюнка. Чотири пальці мої вказують напрямок струму, ставте поперед малюнка, великий палець указує напрямок сили Ампера, куди виштовхнувся наш провідник. Відповідно, лінії магнітної індукції мають увійти в долоню. Якщо вони входять в долоню, це означає, що вони виходять з північного полюса і входять в південний. Візуально можна зобразити за допомогою малюнка. Тому саме за правилом лівої руки ми визначили з вами, що знизу в нас знаходиться північний полюс N, зверху південний. Дана задача розв'язана. Задача номер 2. По двох оголених провідниках, з'єднаних з полюсами джерела струму, може котитися легка алюмінієва трубочка. В який бік покотиться трубка, коли коло замкнуте? Розглядаємо, які умови нам відомі. В даному випадку нам відомі полюси постійного магніту, так як джерело струму є наявним і позначені полюси джерела струму, коло замкнене, відомо ще напрямок струму. Якщо відомо напрямок струму і відомі полюси магніту, відповідно відомо напрямок лінії магнітної індукції, то ми з вами можемо визначити напрямок, в який буде котитися трубка. Трубка буде котитися під дією сили Ампера. Якщо це сила Ампера, то знову ж таки користуємося правилом лівої руки. Струм йде від плюса до мінуса, від плюса до мінуса. Знову вказуємо напрямок струму.
Напрямок струму. Лінії магнітної індукції виходять з північного полюса і йдуть в південний. Ми можемо також їх промалювати. Напрямок лінії магнітної індукції. Я одну зображу. І далі ставите свою руку відповідно так само до малюнку, до екрану, що лінії магнітної індукції у вас зайшли в долоню, чотири пальці вказали напрямок струму, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже напрямок сили Ампера. Куди сила Ампера у вас напрямлена палець? Праворуч. Відповідно, і ви на малюнку можете вказати, що сила Ампера, зеленою стрілочкою я вказую, сила Ампера буде діяти праворуч. Для розв'язування цієї задачі ми з вами скористались правилом лівої руки. Сила Ампера. Переходимо до наступної задачі. На рисунку показані лінії магнітної індукції магнітного поля прямого провідника зі струмом. Визначте напрямок струму в провіднику. Якщо у нас наявний провідник зі струмом і є лінії магнітного поля, то в такому випадку ми вже користуємося правилом правої руки. Згідно з правилом правої руки, якщо чотири пальці вказують на напрямок лінії магнітної індукції, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже на напрямок струму. Рука завжди має бути в природньому положенні. Ви свою руку маєте зараз поставити так, щоб чотири пальці нам указали напрямок лінії. Ви можете свою руку поставити отак, відповідно, в малюнок. Поставте її в малюнок. Чотири пальці вам вкажуть за напрямок струму. Перепрошую, чотири пальці вкажуть на напрямок лінії магнітної індукції. Поставили в природньому положенні руку, щоб лінії входили. Тоді струм пішов від вас, він пішов в малюнок. Якщо струм пішов від нас, то ми зображаємо це за допомогою точки. Струм пішов від нас. Точка має бути посередині, точка або кружочок. Ми визначили в нашому випадку за допомогою правила правої руки для провідника зі струмом. Наступне завдання. На рисунку показані лінії магнітної індукції поля прямого провідника зі струмом. Визначте напрямок струму в провіднику. Тобто дане завдання є ніби як обернене до попереднього. У нас є провідник і напрямок ліній. Ми маємо користуватися з вами правилом правої руки. Чотири пальці вкажуть на напрямок лінії магнітної індукції, відігнутий палець вкаже на напрямок струму. Ось продублюю, як ви маєте поставити руку. Отже, за правилом правої руки, якщо ми чотири пальці спрямували за напрямком лінії магнітної індукції, то струм буде йти вгору.
Струм буде йти вгору. Напрямок струму. І наступне завдання. Визначте магнітні полюси соленоїда, зображеного на рисунку. А в нашому випадку соленоїд – це фактично у нас є котушка зі струмом, тому ми користуємося правилом тої ж правої руки, тільки вже для котушки зі струмом. За умовою, за нашим малюнком, ми бачимо, що нам відомо напрямок струму. Ми знаємо, струм іде від плюса до мінуса, можемо для себе вказати цей напрямок. Ось пішов перший виточок донизу, відповідно напрямок струму. Далі пройшов верхній виточок, знову ж таки донизу. Вказуємо напрямок на виточках, це буде напрямок струму. Далі в нас піде, відповідно, також донизу. Якщо ми скористаємося з вами правилом правої руки для визначення полюсів котушки, чотири пальці вкажуть з вами напрямок струму, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже на північний полюс котушки. Куди він указує? Праворуч. Відповідно, за нашим малюнком, праворуч буде північний полюс котушки, ліворуч буде південний полюс котушки. І визначили ми з вами за правилом правої руки для котушки зі струмом. Дякую за увагу!